Ну, а це що таке?
Мої всі друзі.
Це мій онук кормить своїх друзів.
Це ананасик, це авокадо і це кристальчик. Він тут.
Кристальчик там. Кристальчик це з Альпів, да?
Ну так.
Швейцарські гори.
Ну так.
Угу. Там вони всі втрьох були в горах, там, каталися.
Ні, тільки от той не був в горах, не поміщався.
Не був.
А тільки у цьому ми купили там на горах, де там можна кататися.
Ага. Так, ну, зрозуміло.
І мені попався рожевий чорний.
Угу.
І у нього там внизу тріщина така, нічого страшного.
Ну, зрозуміло. Це ж природа.
Ну так, ну всі можуть там камінчик от той купити.
Угу.
А там ще були такі сердечка, які я у готелі купив. Ну так, білий такий. Там був поруч з ним такий автомат.
Угу.
І там можна купити ще сердечка такі. У мене такі є вже сердечка, а тільки оцього камня нема.
Зрозуміло. Ну що, гори сподобались?
Сподобалось там.
Швейцарія сподобалася?
Швейцарія.
<laughs> Ну, це ж Швейцарія, це Інсбрук.
Ну так.
Інсбрук.
Там ми були на самій вершині, коли їхали.
Ого.
Ну там. Як там казати?
А сподобався отой собор в Кельні, де ви були?
Готель. Кельні?
Минулого разу були, собор такий великий, великий.
Ну так. Ну тільки потім ми тільки там сфоткалися і назад.
Поїхали Назад. Ага.
Так. А у горах 3 тижні.
А в горах краще, так?
Ну так, ми там не три
Ну, добре.
Не багато днів, а 3 дня.
Ну,
Ну просто ми на чотири. Коли ми приїхали, це був той день, там був іще телевізор, там, як я знаю, і там було дуже круто.
Добре.
І приїхав.